Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемо ще одну збірку некроманта. Скажу вам відразу про те, що збірка, та, що по моїм підрахункам має, в принципі, бути сильнішою, подивився тільки но в ладері. Збірка на міньйонах проходить гравець, декілька, точніше гравців, 107 рівень порталу, збірка на хвилю темряви, ту, що ми зараз будемо розглядати, проходить 112 рівень порталу. Тож, в принципі, <laughs> мої підрахунки можна вважати вірними, тому що вони перевірені вже не один сезон, друзі. І мені не обов'язково по 10 разів, не знаю, <laughs> перекачувати цих всіх персонажів для того, щоб вам донести якусь інформацію. Це все перевірено також іншими гравцями. Але все-таки, ну, якщо у вас буде бажання пограти на сезоні некромантом саме через хвилю темряви, давайте поговоримо про цю збірку. Силу, каталізатор наш головний, яку ми обираємо, це, звичайно, розщеплення. Ми з вами не раз про нього розмовляли, не будемо пояснювати, що це таке і як воно працює. Ідемо відразу далі. Сила додаткова — це для того, щоб добивати монстрів, в тих, яких залишилося на 20% здоров'я, ми їх просто будемо відразу добивати. Сила також, яка обирається в цій збірці, це та, яка нам буде давати можливість монстрів, у яких стоять бар'єри, знімати ці бар'єри. Ті монстри, що там будуть нестримними, у них буде супротив нашому урону, цей бонус буде спадати, і ми всіх ворогів будемо добивати. Так що обов'язково обираємо її. Сила, яка також використовується майже в усіх збірках, я думаю, ну, якщо не у всіх, то я буду дуже здивований, якщо в якійсь збірці цієї сили не буде, яка дає нам нестримність на 5 секунд. Як ми пам'ятаємо, під нашою нестримністю монстри нічого нам не можуть зробити, ми постійно знаходимося у стані, коли нас абсолютно нічого не може ні зупинити, ні заморозити, ні застанити, ні так далі. Тобто обов'язково обираємо ось цю силу. А також додатковий камінь, який ми тут будемо обирати, це той, який буде збільшувати наш урон від темної магії. Тут, я думаю, все очевидно, тому що тут навіть пишеться через рисочку, тому що по-різному називаються, друзі, аспекти в грі і так далі. Тобто від темної магії і або порчі. Тобто і те, і те, в принципі, буде давати бонуси. Так як в нас хвиля темряви, вона якраз використовується як вміння, яке використовую темну магію саме, то я думаю, що цей камінь буде, ну, очевидно, найкращим для того, щоб збільшити свій, друзі, періодичний урон, ну і взагалі урон від цієї стихії. Із каменів ми будемо використовувати камінь, який збільшує на 20% наш стихійний урон, і будемо ми отримувати на 10% більше цього урону. Тобто будуть спадати наші, скажімо так, супротиви на 10%, але це не супер, щоб, скажімо так, нам би заважало. Тому обов'язково обираємо його. Також камінь, який використовується також у всіх збірках, це камінь, який буде давати плюсик до всіх характеристик, плюсик до нашого ХП, і ми зможемо безперешкодно постійно рухатися крізь ворогів. Також камінь, який буде використовуватися, це той камінь, який буде нам давати плюс 30% до наших бар'єрів, до нашого укріплення і до наших шипів. Що добре для некроманта, коли ми під укріпленням, ми наносимо більше урону, коли ми під бар'єром, очевидно, ми не так швидко помираємо, а якщо нам дається плюс 30% до шипів, це означає, що десь на речах ми можемо не дібрати трошечки броні. Або взяти якусь іншу пасивку, яка там також є на шипи, але в основному, друзі, цей камінь, він, звичайно ж таки, використовується в основному для урону на 30%. Тому що під укріпленням, нагадую, чому я раджу Райхара, чому я раджу стояти у високих порталах під тим куполом, тому що під укріпленням за рахунок нашої пасивки, друзі, ми наносимо просто-напросто більшу кількість урону. З цим, я думаю, зрозуміло. Давайте перейдемо до нашого некроманта. По предметам, друзі, ми будемо використовувати шолом, який буде збільшувати наш урон на 60%. Також на ньому ми маємо в ідеалі спіймати зірочку на шанс критичного удару. Чому? Тому що ця збірка грає також через критичний удар. Ми маємо дібрати до нього, ну, в ідеалі взагалі 100%. В нашому випадку це 96, це нічого страшного, можна було б замінити щось на нашому кільці, але я вирішив залишити таким чином. Далі в нас іде плащаниця помилкової смерті. Ми її будемо обов'язково використовувати для того, щоб отримати плюс 1 до всіх пасивних навичок. Також вона має непогані, в принципі, бонуси, але основне, що нас тут цікавить, це якраз плюс 1 до всіх пасивок, що буде піднімати і стійкість, і наш урон. Руни, які ми тут використовуємо, це руни Цир і Векс. Коли ми будемо використовувати цю зв'язку, всі наші вміння будуть отримувати плюс 1 абсолютно всі вміння на 10 секунд. Тому я думаю, це супер класна зв'язка рун, багато в яких збірках вона використовується, на чарівнику, в принципі, також. Тому що тут якраз в нашому варіанті вміння якраз наносять урон, а не щось із там сил чи чогось іншого. На рукавицях, друзі, у нас іде аспект, який дає нам змогу посилювати наш урон також, і наша тепер хвиля крові стає вмінням хвилею темряви. Ми будемо проклинати землю і наносити урон від темної магії. Штани, друзі, бажано тут мати зірочку на високий афікс до вірогідності того, що наша кривава хвиля нанесе подвійний урон, тому що це основний наш урон у цій збірці. На черевиках ми використовуємо аспект, щоб безперешкодно використовувати наші прокляття. І за рахунок цього ми будемо піднімати свій урон і зменшувати по нам урон. Тому що коли вороги будуть прокляті, звичайно, що вони будуть наносити нам меншу кількість урону. Далі, на зброї ми використовуємо руни Аху і Куакс для того, щоб збільшити свій урон, коли ми використовуємо якесь основне вміння. Так як ми його будемо використовувати постійно, то ця зв'язка буде працювати постійно. І наш урон буде збільшуватися на 100%. Також, друзі, ми використовуємо тут аспект, який буде збільшувати наш урон від нашої хвилі на 200%. І саме головне, щоб ми тут спіймали хорошу закалку на одну із пасивок, або на падіння титану, або на ось цю пасивку, що у нас плюс 8. Так, якщо правильно я пам'ятаю, є в нас така зброя, тобто є дві варіації, і та, і та пасивка буде хорошою, можете використовувати будь-яку. От в нас є зброя якраз для того, щоб бігати якийсь нескладний івент, наприклад, якісь швидкісні портали. Тут знаходиться у нас Бакджа. Для чого? Для того, щоб замість нашого ухилення в нас використовувався телепорт. Також я раджу нас швидкісні портали, раз уже згадали про цю зброю, брати на наших черевиках. Багато хто питав, як ти швидко так граєш некромантом. Я вважаю, що потрібно використовувати аспект метаморфози, тому що він дає нам змогу отримати нестримність, і саме головне, що під цією нестримністю нас просто-напросто монстри не зможуть ніяким чином зупинити. Тобто ми постійно будемо рухатися безперешкодно і в нас не буде ніяких проблем ні з нашою стійкістю, ні з уроном, ні з чим. Тому що ми постійно нестримні, ми постійно використовуємо черевики, на яких у нас плюсик до зарядів нашого ухилення, воно постійно буде відновлюватися, також буде телепорт за рахунок ось цих рун, і ми будемо дуже швидко рухатися з цим аспектом, тому що нам стільки захисту і додаткового урону В відкритому світі, десь на босах не потрібно. Тому ми будемо обирати ось цей аспект для того, щоб безперешкодно рухатися будь-де. В Орді, в Халтайді, на босах, в будь-якому івенті у відкритому світі. На нашому амулеті ми використовуємо аспект, друзі, який буде нам давати бонуси за те, що ми не використовуємо компаньйонів, і буде збільшувати наш урон від жертвоприношення до 83%. На іншому кільці ми обираємо аспект, який буде нам давати змогу постійно відновлювати наш ультимейт, нашу хвилю крові чи хвилю темряви. Коли ми будемо його використовувати, звичайно, що ми постійно, безперешкодно будемо використовувати нашу хвилю. Раніше, до речі, був ось цей аспект, який також можна використовувати. Він дає нам плюсик, також бонус до нашого ультимейту. Його також можна, в принципі, використовувати. Я з ним також проходив деякі портали, але дивіться, друзі, в чому річ. Коли ми його використовуємо, ми маємо мати інші закалки на наших кільцях. Тобто в нас замість того, щоб був плюсик до максимального життя або до інтелекту, в нас має бути закалка, що наш ультимейт відновлюється скоріше. І бажано, щоб вона була максимальною, і бажано, щоб вона була легендарною взагалі. Тобто, щоб туди впали всі наші загартування. Маємо це на увазі. Ось цей аспект буде максимально потужно збільшувати урон нашої збірки, але в ньому така проблема, що тоді наша хвиля не буде постійно відновлюватися нормально. Майте це на увазі, але варіації такі є. Ми ж використовуємо аспект, щоб наша хвиля була доступною постійно. Також зверніть увагу, що тут ми добираємо шанс до критичного удару, тому що мені важливіший саме він. Я вважаю, що збірка працює краще, коли ми тут набираємо або 100% шансу критичного удару, або максимально наближене щось до цих 100%. Тому також майте це на увазі. Йдемо далі. Також ми використовуємо аспект, який буде збільшувати наш урон від темної магії. По компаньйонам, друзі, я, мабуть, розповідати нічого не буду, тому що там очевидно, що ми обираємо ті, які нам більше подобаються. Не раз розповідав про Райхара, те, що буде нам піднімати урон, якщо ми будемо використовувати ось цю штуку під укріплення, якщо ми стоїмо під укріпленням, за рахунок наших навичок ми будемо збільшувати свій урон. Тому майте це на увазі.
Субо я використовую постійно, щоб бачити, що знаходиться на мапі. З книжки мертвих, друзі, ми жертвуємо своїх всіх компаньйонів для того, щоб збільшити свій урон від темної магії, в нашому випадку, для того, щоб збільшити свій подавляючий урон, хоча його і досить сильно порізали уже з оновленнями всіма, але все одно ця збірка наносить урон саме від нього, тому йдемо далі. Голема ми також прибираємо, щоб збільшити свій критичний урон по монстрам. По вмінням давайте дуже швидко, тому що не один раз цю збірку з вами розбирали, знімемо всі наші предмети, щоб вони нам не заважали. Перше вміння прохідне, ми його використовувати не будемо. Це вміння буде посилювати нам урон на 20% від темної магії. Вибух трупів ми будемо використовувати також, щоб збільшити свій урон за рахунок ось цієї пасивки. Ця пасивка буде давати нам додатковий бар'єр. Також ця пасивка падіння титану, її бажано мати на зброї або бажано мати ось цю пасивку, тому що це основні пасивки, які збільшують наш урон від нашого персонажа. Шипований обладунок ми обираємо для того, щоб збільшити свою броню. Також ці всі пасивки будуть тим чи іншим чином збільшувати наш урон. Ось цю пасивку ми обираємо, щоб збільшити своє переміщення, щоб у нас була більша швидкість руху. Так як ми на наших черевиках обираємо аспект, який буде автоматично використовувати наші прокляття, то беремо ось це вміння, щоб отримати додаткові бонуси. Ці пасивки, друзі, супер важливі. Якщо якась буде у вас з них на амулеті, то бажано мати саме ось цю, тому що вона буде збільшувати наш урон, коли ми знаходимося з повною банкою ХП. А так як ми будемо постійно під укріпленням, то в нас наше здоров'я буде постійно повним. Це вміння хотів би зупинитися, щупальця, тому що його виправили розробники. Раніше він у цій збірці не використовувався, тому що збивав бонуси саме в цій збірці від нашої хвилі. Його виправили розробники, хоча, здавалось би, чому б його не використовувати раніше, тому що був баг, друзі, що ці щупальця вони збивали бонуси від нашої хвилі, і тому люди просто-напросто це вміння не брали. Хоча воно дуже хороше, воно дає великі бонуси до нашого урону, тому що буде стягувати монстрів. Далі, ці пасивки ми беремо, щоб збільшити свій урон. Наше основне вміння кривава хвиля чи хвиля темряви, яка наносить урон. Далі, цю пасивку ми беремо також, пам'ятай про смерть, щоб збільшити свій урон, коли ми не використовуємо наших компаньйонів. Про цю пасивку ми вже сказали з вами. Ну і приклад для того, щоб його наслідувати, ми беремо для того, щоб збільшувати також свій урон і шанс крита. Основну пасивку, очевидно, ми беремо для того, щоб збільшити, друзі, свій урон. Тут, я думаю, все зрозуміло. Її також змінили, трошечки зрізали в уроні, але все одно ми будемо наносити досить значний урон за рахунок нашого ультимейту. І ця збірка є найсильнішою взагалі з усіх збірок некромантів. Далі, по дереву, друзі, що ми обираємо? Ми обираємо символ есенцію, який буде збільшувати наш критичний урон на нашому некроманті. Ми обираємо легендарний вузол, коли ми будемо підбирати наші сфери крові, ми будемо збільшувати свій урон на 5 секунд до 50%. Символ, який ми тут обираємо, це новий символ, який буде збільшувати наш урон. Точніше, не новий, він трохи перероблений, але головна суть не в тому. Головне те, що раніше ми його не використовували, зараз ми можемо робити це спокійно, тому що він значно сильно буде посилювати наш урон по монстрам, коли вони з високим рівнем ХП. Тобто це для того, щоб їх, в принципі, пробити, а далі будуть працювати вже наші руни. Далі в нас іде легендарний вузол, який буде збільшувати наш подавляючий урон, overpower damage або надсильний урон. Також ми використовуємо тут символ безодню для того, щоб збільшити цей надсильний урон, і також коли ми під укріпленням. Тому Райхара нам у компаньйонах буде не зайвим, і взагалі все, що стосується укріплення, нам буде не зайвим. Ми б могли прекрасні штани тут використовувати, які дають нам бар'єр, але не можемо, тому що в нас штани знаходяться ті, що у нас для білду, для того, щоб посилити саме хвилю. Тому, в принципі, якщо на якихось звичайних речах у вас є плюсик до бар'єру, раджу їх використовувати на початковому етапі гри, тому що від нього піднімається урон. Далі ми обираємо легендарний вузол, який буде збільшувати наш урон, коли ми використовуємо трупи. Тут, я думаю, зрозуміли. Символ винищувач буде збільшувати наш урон в принципі і по особливим ворогам на 10%. Остання дошка в нас іде з легендарним вузлом, який буде збільшувати наш урон до 40%. Також ми обираємо тут символ підкорення, який буде збільшувати наш подавляючий урон, overpower damage, на значну кількість також відсотків, тому обов'язково беремо його. Ходити ями ми з вами не будемо в цій збірці, друзі, тому що ця збірка не нова, вона грається вже в двох сезонах. В цьому сезоні також вирішив про неї записати, тому що це найсильніша збірка. Тестувати ми її скоріше також не будемо. Можу вам сказати, що можна навіть на несезоні пройти 100-й рівень портала нею, не супер швидко, але можна.
І що хотілося б іще сказати, це те, що вона є досить зручною лише в ямах. Тобто, якщо у нас ціль пройти надвисокі рівні ями, то вона абсолютно точно для цього підходить дуже класно. Як зробити так, щоб грати у інших івентах? Або передивіться початок відео, там про це також є мова, ну або не потрібно, якщо ви запам'ятали. Я вважаю, що вона супер класно підходить для ям, але не супер зручна для всіх інших івентів. Тому майте це на увазі. Яку збірку зібрати для всіх інших івентів, також буде на каналі, я думаю, вона з'явиться першою. Друзі, якщо це відео було вам корисним чи цікавим, можете поставити вподобайку. Якщо не підписані на канал, підпишіться, щоб не пропускати нові ролики. Є бажання підтримати канал, посилання в описі. Є якісь питання, можете задавати їх в коментарях. Всім дякую за увагу, бажаю гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі в нових роликах.